Привіт! Бачу, ти хочеш якомога швидше зануритися до нових пригод славнозвісних Змієбіч. У такому разі тобі пощастило, що я тут, бо про них ходить багато чуток, але саме я знаю, яким з них можна довіряти. Давай разом розбиратися, що сталося в епізодах 1-5 кампанії «Отруєна спадщина». Ви дивитеся чутки Альвамару? Поїхали! Отож, легенда починається. Останнього разу друзі команди Змієбіч бачились аж 4 роки тому. Тоді їх шляхи розійшлися у різні боки, і кожен займався своїми справами. Так було, поки Сіреель не вирішила запросити друзів на свято. Подія буде відбуватися у столиці імперії, місті Кроунбург, де дівчина виконає свій новий хіт.
Заплати Змієбічу карбованим грошем, карбованим грошем. О-о-о.
І от наша команда у зборі: Сіреель, Дюнкер, Абсентіс, Аск'ярті, Торангаур та Ейнар фон Ейнар. Єп. На цьому балу було все, що має бути: їжа, випивка, танці, старі та нові обличчя. А саме один із лицарів магів Антоній та його учень Тальфарадін. А в кінці навіть відбувся аукціон, де одним з лотів виставлялася блакитна маска у формі морди змія чи ящура. На ранок Змієбіч були запрошені до лормайстра Академії Арканум леді Елерін. Вона розповіла про зникнення одного з колекціонерів, що був присутнім на аукціоні. Змієбіч взялися розслідувати це загадкове зникнення, крок за кроком наближаючись до істини. Та що ближче вони до правди, то більше виникало питань. Зрештою, їм стало відомо, що небезвідомий культ богині злих драконів Тіамат розшукує драконячі маски, артефакти колосальної сили. Агенти культу, змієлюди-перевертні Йонті, якраз намагалися дізнатися, де знаходиться синя маска. Але команді Змієбіч із цим пощастило більше.
That's pretty good.
Вони дізналися, де може бути маска, і те, що ці артефакти потрібні для якогось ритуалу.
Wait a minute.
Ну і з власного досвіду герої розуміли, що ще жоден ритуал не закінчувався чимось хорошим. До речі, пам'ятаєш Тальфарадіна? Так от, він, походу, зрадник, адже теж розшукує маски, хоча його мотиви ще точно невідомі. Проте запам'ятай цього кріоманта, він ще з'явиться.
Motherfucker.
Змієбіч були телепортовані магами Аркануму до замку Дарк Касл, де, як вважалося, захована серед підземель та сама синя драконяча маска. І дійсно, маску Змієбіч знайшли глибоко під землею, у замурованій секції усипальниці консулів імперії. Отож, герої опиняються в приміщенні, схожому на плавильню. Крадій Ейнар проходить складну перевірку інтелекту, тож йому вдається відчинити двері до сховища, де він знаходить синю драконячу маску.
Але ненароком запускає захисну систему. Вогонь та дим швидко заповнюють приміщення. Герої починають задихатися, та крізь сльози від кіптяви бачать, як із розпеченого металу підіймається бронзовий голем. Бій був не на жарт складним, проте до поєдинку втрутився Тальфарадін. У відчайдушній спробі врятувати своїх друзів жрець Дюнкер домовився з Тальфарадіном, обмінявши маску на допомогу чарівника. Голем за мить був перетворений на крижану скульптуру, а Тальфарадін зміг втекти. Тож Змієбіч повернулися на поверхню ні з чим, де їх чекала чергова проблема. Замок було атаковано та швидко захоплено силами гобгоблінів. Герої готові були вступити у бій, але швидко передумали, побачивши чорного дракона серед лав противників. Вони зрозуміли, що воєвода гобгоблінів підкорив волю крилатого змія за допомогою чорної драконячої маски. Робити нічого, довелося накивати п'ятами та шукати підмоги, аби відбити замок назад. З чим вони успішно впоралися, зупинивши ритуал, яким культисти хотіли зруйнувати Даркасл. Після запеклих боїв на фронті Змієбіч повертаються до столиці, де після розмови з леді Еларін йдуть на зустріч із архімагом Аркануму на ім'я Варфангор, якому пальця в рота не клади, дай тільки повитворяти магічних штучок.
Stop it. Get some help.
Власне, одна з таких от магічних штучок з подачі варвара Аск'ярті перетворюється на стрімкий автостоп мультивсесвітом, де герої спершу бачать лють самої королеви драконів Тіамат, прогулявшись пеклом, а потім і світ, який вона колись знищила. Та, на щастя, чи завдяки дивним чарам Архімага, горе-мандрівники повертаються цілими та неушкодженими. Архімаг звалює, залишивши решту розбиратися з проблемою масок. І якщо до цього, можливо, хтось із команди сумнівався у масштабності подій, то після зустрічі віч-навіч зі свекрухою Змія Горинича сумніви було розсіяно. А наступним великим завданням стає пошук драконячих масок. Що чекає на Змієбіч далі? Які ще випробування їм доведеться пройти? Гонка за драконячими масками починається. І чим вона закінчиться, ми дізнаємося лише у майбутньому. Саме так закінчилася перша міні-арка пригод Змієбіч. Та я точно не розповів всього. Тому, якщо хочете дізнатися деталі, побачте все на власні очі.